Вітаю вас на своєму каналі Єгор Хаус. З вами Олена. Дякую, що завітали. Приємного перегляду. Рада вас вітати в себе вдома. Дуже дякую вам за ваші теплі слова в коментарях. Для мене це найвища нагорода та стимул йти далі. Проживаю я на Рівненщині, маю сім'ю та трьох дітей, а також кота та півтори сотні курей-несучок. Останні герої часто мені роблять нерви. Є серед них козаки-характерники, які мають здібності проходити через сітку, ну я жартую, звісно, і встигнути зробити мені мерво в моїх квітниках. Тому я не мульчую сосновою корою свої квітники, хоча кора в мене є, вся складена стоїть в мішках. Стараюся я використовувати більш природній матеріал, це ґрунтопокривні рослинки. Чистець, ясколка, живучка, молодило. Зараз ми направляємося в мій дикий квітничок. Ось наразі ви споглядаєте на дельфініум. Це сорт Дефлекс, дуже стійкий сорт, мені подобається. Цьогорічний сіянець магічного фонтану. Дельфініуми гарно зимують, але не переносять застою води. Та аквілегія, яку я в липні місяці просто розкидала по ґрунту і бачу гарні всходи. На наступний рік вони будуть квітувати тут гарними своїми суцвіттями. Зараз ми споглядаємо на сосну пінія. Вона з найперших усіх моїх сосен на ділянці. От, говорять, що в неї дуже гарна крона і їстівні шишечки. Ну, не знаю, будемо бачити. Поки що, слава Богу, вона прижилась, бо я їй змінювала місце. Взагалі мені дуже подобаються хвойні, особливо сосни. Мені не вистачає в нас на Рівненщині сосн. Тому ними буду засаджувати своє подвір'я. Ми підійшли до гібіскусу. Це сорт болотистий. От, він проростає новими пагонами з коріння. Старі пагони прийдеться зрізати навесні. Тут життя ніякого він не продовжить. От, поки що вони постоять так, а вже по весні я все це зрізаю. Ця рослинка моя найулюбленіша, чистець. Він так мене виручає. До речі, я не даю йому квітувати, тому що всі суцвіття забирають силу в куща. Тільки бачу суцвіття, одразу зрізаю. От, ця рослинка мені виступає як е, матеріал оконтовки, тобто я ними обсаджую всю клумбу, щоб відділити газон від е, самої клумбочки. До речі, бачите, що поробили мої курочки? Оце така біда. Сьогодні це все буду прибирати. От, не, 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 не засмучуюся. От, могло б цього не бути, але що робити? Нічого, не, все це поправиться.
От. Чистець рослина посухостійка, зимостійка, гарно все переносить, єдине, що застой води не переносить, так як і цинерарія. До речі, цинерарію я підстригала двічі на сезон, і другий приріст, бачите, примерз. Дельфініум білий, білого відтінку, магічний фонтан на контрасті. От, самосіється, я залишила насінневі коробочки. Взагалі я люблю експериментувати з відтінками в саду. Наприклад, оцей сизий, це поєднується він із ялинкою блакитною, яка ще дуже малесенька. Ну, звичайно, є й троянди. Хоча я не дуже полюбляю троянди, от, вони просто в мене не ростуть так, як би мені хотілося. У нас тяжкий ґрунт для них, але оця бордюрна алегрія просто щось незвичайне. Вона так старається мене переконати в тому, що навіть бутони видала в таку вже холодну пору.